36-й випуск створення себе. У цьому відео я поговорю про те, що було найцікавіше за 2 тижні. Було дуже цікаво. Як ви бачите, локація помінялася. І я знов переїхав. У 2024 році я часто міняв локації. На початку року можна було бачити мене на відео у хостелах, потім квартира, 2 місяці там одна кімната, потім переїхав у іншу кімнату. Постійно оце міняються локації у мене. Постійно зміни середовища. Бути ні до чого не прив'язаним. Як це? Це класно. У цьому є велика сила. Ти не прив'язуєшся ні до якого місця. Тобі завжди присутня ця твоя внутрішня впевненість, ця внутрішня сила, незалежно від середовища, яке навколо тебе. Коли ти знаєш, що ти прагнеш більшого, що ти розвиваєшся, рухаєшся вперед до своїх цілей, ти знаєш, що локації будуть мінятися, люди будуть приходити йти, гроші будуть приходити і йти. Ось це все такий процес приходу, відходу, що з якісь локації будуть нові появлятися. Але буде завжди незмінне оця твоя внутрішня опора, оця твоя внутрішня впевненість, яка рухає тебе до твоєї цілі. І той, хто віднайшов цю внутрішню впевненість, яка залишається незмінною, незважаючи на те, що відбувається навколо, там люди якісь нові появилися в твоєму житті, люди якісь пішли із твого життя, якісь локації, ось якісь переїзди постійно. Я не прив'язуюсь ні до чого, ні до локацій, ні до людей.
Ні до чого, ні до грошей тих самих. В мене немає прив'язки. У мене є ось думка, прагнення в голові. І на цьому все закінчується. У мене немає ніякої прив'язки. От, наприклад, у мене людина запитує, де ти збираєшся заробляти 5 тисяч доларів в місяць? Я не знаю відповіді на це запитання. Я не знаю відповіді на це запитання. Ну, мене не бентежить те, що я не знаю відповіді на це запитання. Як і не бентежить те, чи буду я заробляти цю суму, чи не буду. Я створив чіткий намір. Це мій намір. Ну, я не прив'язуюсь до результатів. Це звичайне прагнення звичайної людини. Да? Якщо буде так станеться, що в мене вийде реалізувати задум. Чудово. Якщо не вийде за рік це зробити, це нічого не поміняє у мені. Гірше мені не стане. Моя внутрішня впевненість на ланку нижче не впаде, повірте. Питання взагалі не потребує ніякої відповіді. Не потребує відповіді. Де ти будеш заробляти? Дуже такі смішні запитання люди ставлять. Де ти будеш заробляти? Це прагнення на 2025 рік. Я не прив'язуюсь ні до яких результатів своїх прагнень. Я створив прагнення і все. Я не прив'язуюсь до результатів цих прагнень. І далі думаю собі, живу життя. Далі реалізовую якісь свої думки, ось, якось рухаюсь, розвиваюся, йду вперед. Да? Ну, то есть, якось, щоб я назад відкочувався, ні. З кожним днем стаю все якось більш впевнений в своїх силах. Ну, то есть, такий був 36-й випуск створення себе. Підпишись на канал, постав лайк. Побачимось.
I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch you. So long, nice to know you. I'll be moving on. I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch you. So long, nice to know you. I'll be moving on, moving on. I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch you. So long, nice to know you. I'll be moving on. I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch you. So long, nice to know you. I'll be moving on, moving on.